Ну все, тоді поїхали, буде, да? Добрий день. Українська мовна телекомпанія «Stolica», ваша незмінна Валентина Виноградова. І знову ми в нашого лідера Миколи Григоровича Маломужа. Сьогоднішня програма. Микола Григорович, добрий день.
Доброго дня.
Про події, які відбулися буквально кілька днів, ми вас не були, але вже багато подій відбулося в Україні. І хотілося б отримати ваші коментарі. От той же арешт Єфремова, який зараз колихнув, хочемо теж вашу почути думку і ваш коментар згідно цієї події.
Ну, в першу чергу треба відзначити, що ті події, які розвивалися після Майдану, вони визначали, а хто ж яку роль грав в тих ситуаціях і з боку влади вже нової, і з боку попередньої влади в тих складних процесах. Зрозуміло, що питання було і до Єфремова, і їх треба розглянути в правовому порядку. Ми бачили, що якраз ці дії не були проведені, вичікувалася ситуація, і от під конкретну кон'юнктуру сьогодні, так сказати, ця операція була розроблена біля Єфремова. Пройшло більше двох років, якщо ми реально говоримо. Чому не дали оцінки ситуації? Конкретні факти не напрацював за два роки. От, відповідно, в даній ситуації треба було визначити винуватців. Тобто в конкретній темі, якщо ми говоримо попередньо, да, дійсно, реальні, якщо ми говоримо об'єктивно, були питання і до Єфремова, і до, я думаю, і до Бойка, і до інших Клюєвих. Там. От якщо ми говоримо про цей е, спектр, мабуть, до бувшого глави адміністрації Януковича, коли якраз все відбувалося. Тобто треба розглянути кожного конкретно, персонально щодо складу злочину. От ми бачимо, що затягується відповідно процес, оцінки не даються, а тоді під ту кон'юнктуру, що приходить новий генпрокурор, от виникають нові політичні, так сказати, розклади, під цю ситуацію якесь чергове, чергове, так сказати, порушення справи. І саме головне, що навіть буває не допрацьовують документально або процесуально. Якщо на момент затримання того ж Єфремова вийшло, що е, немає кримінального провадження, немає реальних справ. Це виходить, два роки не було можливості щось напрацювати. Виходить, що тут уже поряд з тим, що дійсно треба було провести і, можливо, розслідування, дати глибоку оцінку діям Єфремова. З іншого боку, от, е, зараз, якщо ми чисто юридично, практично е, виявилося, що Генпрокуратура і слідчі органи не мають реальних підстав для того, щоб провести ці слідчі дії. І прийшлося затримувати в літаку безпідставно, якщо ми говоримо чесно. Я просто приведу приклад про інший формат. Аль Капоне, який був головою американської мафії, не, не могли затримати більше двадцяти з чимось років. Чому? Тому що не було реальних процесуальних підстав, а затримали за податки, а не за вбивства сотні або тисяч людей. Тому в даній ситуації це ж приклад який? Що при будь-якій ситуації, якщо ми пред'явимо звинувачення, якщо ми затримуємо того ж Єфремова, хто б він не був, нехай сепаратист тисячу разів, повинні бути конкретні факти, підготовлені Відповідно закріплені, і відповідно після цього треба проводити ті слідчі дії, які передбачені законодавством. Тому ще раз я хочу сказати, щоб ця справа Єфремова не вийшла ще раз політичною справою. От, і ще раз ми не роздули на фоні, на фоні да, якраз і тих проблем, які відбуваються на Сході, на фоні соціальних проблем, на фоні оцих, так сказати, тем поневіряння людей.
Політичний піар.
От давайте ще чергову акцію запустимо. То вбивство у нас відбулося журналіста, то, відповідно, один арешт, який відпустили, відповідно, ні про що, то другий арешт, безпідставно, якщо ми вже реально говоримо.
Ні про що.
І ще один момент. Ну, якщо ми говоримо про об'єктивні обставини, треба, щоб і матеріали, і докази при такому політичному резонансу були, ну, як ото говорять, залізні. Не е, давав свідчення, наприклад, його конкурент або противник, який десь з ним був в конфлікті, і тепер він говорить, та він шпигуном був при комсомолі. Ну, абсурд. Якщо говоримо, може, він шпигуном і був, тільки вже в сучасних умовах, але треба вияснити. А при комсомолі, при С С Р, С Р С Р цього в принципі не могло бути. Відповідно, другий, який витягав з торнадо, і він теж говорить, там мені там щось обіцяли, наприклад, срок скостити. Я просто вам скажу, як юрист, що ці свідчення являються як ото безпідставними, як по російській мові, нічтожними. Тому що це зацікавлених осіб. Для цього, щоб провести було розслідування, треба було напрацювати об'єктивні факти, їх можна було це зробити, відповідно з конкретними свідченнями, конкретними експертизами, конкретними документальними доказами. Тоді ми говорили про серйозне слідство, про об'єктивність, про чесність і політичну заангажованість. Оце така ситуація. Тому ті люди, які скоїли злочини, вони повинні відповідати, але на реальних процесуальних підставах. Це практика всього світу. Весь так світ іде. Тим більше Європа, куди ми рухаємося. І тим більше всі Страсбурзькі суди, Венеціанська комісія, відповідно комісія з прав людини чітко на це вказує нам. І ми ж вибрали ці пріоритети, то давайте чітко слідувати, не займатися цими, так сказати, популістськими моментами, політичними піарами, репресіями, якщо ми вже говоримо. І, відповідно, якщо людина повинна відповісти, повинна відповісти по закону, з реальними доказами і реальними процесуальними діями, а не те, що ми спочатку там хапаємо, а тоді заднім числом набираємо якісь матеріали. Тому в даній ситуації я рахую, що величезний процесуальний прорахунок, що це під політичний піар, а не під реальні злочинні дії, які треба було дослідити і провести відповідно. І ще одне на це, що вказує, те, що терміни. Два роки розібратися в ситуації було достатньо всім прокуратурам, всім С Б У, всім поліціям, скільки завгодно. І не тільки з Єфремовим, а з десятками інших осіб. До цього часу не було зробити. Оце якраз і вказано на цю заангажованість цій конкретній кримінальній справі.
Тобто, знову ж таки, вибачте, що я тобто, тавтологією займаюся, це відволікання уваги від чогось серйозного, те, що не відбувається, це просто політичний піар. На сьогоднішній день за Бо згодом його відпустять, на вашу думку, бо немає, немає, скажімо, немає задокументовано фактів, е, е, яких би визнав суд.
Ну, тут може не згодом, але трохи пізніше це буде розглянуто, переглянуто, можливо, фактів не буде таких достатніх, і, відповідно, цей процес або затягнеться просто-напросто, він буде тягнутися до безкінечності, тому що от реальне підтвердження такого конкретного вони можуть не виявити. Я поки при пред'явленні звинувачення, де повинні бути самі основні серйозні звинувачення і докази, і вони не пред'явили, хоча це могло бути. От. І друга ситуація, те, що е, інші учасники якраз цих дій не були притягнуті до відповідальності. Ні один із них сьогодні не знаходиться під слідством реально. Ні один, не, саме головне, не засуджений.
Угу.
Я ще раз звертаю увагу, що два з чимось роки достатньо, щоб ці справи дійшли до суду. По Майдану, по, так сказати, по тим посяганням, по Криму, по Донецьку, Луганську до цього часу немає. По закону два місяці дається на розслідування справи. Якщо тяжка справа, ще два місяці, ще два місяці, але не роки. Тобто це вже повинно проведено було давним-давно, визначена позиція і на відкритих, я підкреслюю, судових процесах розглянуто.
Микола Григорович, тоді ще одне таке теж резонансне, так скажімо, розслідування, той же Оніщенко і, та, і ті події, які навколо нього. От теж ваш коментар, будь ласка.
Я, це друга справа, яка показова в тому же ключі. Це ще раз відволікання тих проблем, які сьогодні є в суспільстві, відволікання від вини влади, прямо ми говоримо, те, що вони догнали ситуацію і на Сході, до цієї е, тупікової ситуації, коли люди гинуть, коли поранені, коли не бачать кінця і краю ні з одного, ні з іншого боку, і фактично загнали ситуацію, коли люди бідніють на очах. От ми проїжджаємо всі області, просто люди, як можна сказати, вже на стінку деруться, тому що немає ні копійки, ні їсти, ні лікуватися, ні, я вже не говорю про одягатися, вже про це не мова не йде. Тому що Оніщенко – це одна політична ситуація, яка відволікає громадськість раз, і друга ситуація, більш така глибинна, це перерозподіл фінансових потоків. Оніщенко, він завжди був при всіх владах посередником. Він всім платив, якщо так прямо ми говоримо. Чи це був Кучма, чи це був Янукович, чи це був навіть Ющенко. Ну, відповідно, і в цій команді. Оце була система хабарів, яка працювала з кожним бізнесменом-тіньовиком, яким являвся і Оніщенко. Тепер посередник не потрібний. Для чого? Щоб Оніщенко там ще якусь долю собі залишав. Відповідно, він забирається під політичний піар. І з іншого боку, всі потоки, які були Укргазвидобування, все інше переключаються на уже провладні сили. Оточення президента, уряду і тому подібне. Це реальна, чиста, прагматична тема. Посередників вже не потрібно, мало того, можна роздути ситуацію як боротьба з корупцією.
Микола Григорович, тоді ще третє така теж досить, досить цікавий момент, і теж дуже багато соцсеті про це говорять, і все таке інше. Теж така досить одіозна особа, це Ігор Насалик, до речі, з яким я особисто знайома, і його зустріч з Захарченком, і це відео, яке зараз по всіх соцсетях гуляє. От ваша теж.
Ну, Ігор Насалик, ми всі, всі знайомі, зрозуміло, що він в цій системі, от, і він працював також в різних форматах і з різними керівниками.
які дійсно вирішують тіньові проблеми. І тому в даній ситуації він нікуди не відійшов. Бралися всі команди, тим більше на Міністерство енергетики, ті люди, які будуть виконувати завдання відповідно діючої влади. От це основа основ. Тому я не буду давати додаткових коментарів, але ця система працює разом із темами, пов'язаними з НАКом, з відповідно галузевими енергетичними структурами, з електроенергетичними структурами, з фірташами, які дійсно контролюють якраз електроенергетику, ті газ, ті нафту, ті електроенергетику, ен ка ер е, друг сина Порошенка. Тобто вся модель працює разом. Оборонка, відповідно, його партнери і друзі, які контролюють весь оборонний комплекс, і ремонт техніки, зараз, які йдуть на фронт, яка зараз ламається безперервно. От забезпечення харчуванням і одежа, тільки що був командир батальйону показував, що в них там залишилося, а нічого не залишилося, тому що все вже фактично е, обезцінено, і люди не можуть харчуватися, одягатися, вже в обірвані ходять. Оце реально. Оце не десь там хтось розказує по телебаченню там, або звітує на парадах і тому подібне. А от сьогодні реальне життя. І коли люди на лінії розмежування, там в зоні АТО, кон- конкретно вчора мені командир, який кіборг відстояв в аеропорту Донецький, відповідно, який приїхав з Пєсок, командир батальйону, вказує, в нас повне розчарування, тому що не бачимо кінця цій війні. Не кожен день гинуть люди, кожен день поранення і кожен день до нас вже хамське відношення. Отака ситуація.
Микола Григорович, Микола Григорович, а далі по темі. Якщо е, ми торкнулися оцих таких, скажімо, моментів, то не можна не торкнутися самого основного глобального моменту, коли наш міністр, е, скажімо, ем ве де Юрій Луценко був мені, був, ні, був, був мені, бувший міністр ем ве де, я розумію, що він прокурор.
Генпрокурор. Був, бувший, бувший, так.
Вот, він дуже багато при Ющенку теж, так скажемо, дуже е, не розслідування велися, а такі були, ну, і мені не хочеться там вже, ну, хочеться сказати все ж таки, такі були артистичні виступи, де е, спочатку розказували про всіх, а потім всі втікали. То зараз Юрій, Юрій Луценко генеральний прокурор, розумієте? І нічого не змінилося. Чому я особисто? Тому що, як би там не було, ті хмельницькі територіальні громади, які започаткували цю діяльність, і люди пішли в люди, можливо, там є деякі помилки в уграх, я не завжди її підтримувала, да й ви, я знаю, ми з вами говорили на цю тему, кожна людина е, має право на якісь помилки, скажімо, але глобально, щоб сьогодні генеральний прокурор зробив зібрання силовиків в Івано-Франківську шістнадцятого липня і розказував, показували фотографію Уграк мадам, що там роблять федералізацію, що зібрали силовиків, що заборонити вплоть до того, що діяльність, провести розслідування і що це державна зрада, дословно, бо це є відео, я відповідаю за свої слова, що це люди, які вчинили медведчуківці державну зраду, що юридичні особи, там у нас жодної немає юридичної особи в нашій системі, які підтримують народні збори сьогодні, головою яких ви є. От. Можливо, це якийсь удар і для вашої діяльності, я так це передбачаю.
Тому що звідти і в Тернополі він виступав, знов зібрав силовиків, і те, щоб розібратися з діяльністю так званих територіальних громад. От хотілося б теж вашу.
Тут такий момент. Тут так звані територіальні громади не можуть бути якимось чином кваліфіковані якісь злочинні організації. Декларація прав людини і громадянина і відповідно наша Конституція передбачає чітко самоорганізацію громадян любої держави. І вона закріплена Конституцією, нашими законами. І формування територіальних громад не підвласних конкретним особам, Генпрокуратурі, наприклад, або адміністрації президента, це святе право кожного громадянина, кожної громади. Тому самоорганізація юридично зареєстрована, не зареєстрована, це їх право. Вони мають право мати як по реєстрації і з реєстрацією. Відповідно для виконання своїх функцій, самоорганізації, контролю влади, відповідно життя, забезпечення якраз свого е, соціальних проблем, свого економічного сектору, своїх, так сказати, земель, лісів, так сказати, річок. Це їхні, їхні святі права. І ніхто не має права, ні президент, ні генпрокурор, ні С Б У їх забрати. От. З виключення тут тільки складають, коли є конкретне порушення закону, пов'язане з конкретними злочинами. Як я бачу зараз, на сьогодні питання стоїть тільки відносно територіальних громад, які нічого не скоюють, тому що територіальні громади не скоюють. Якщо є питання в генпрокурора або в Службі безпеки, або поліції до конкретних осіб, треба розібратися конкретно, наскільки вони законно діють. Ці правоохоронні органи або ці громадяни, до яких є питання. Тут треба розібратися конкретно, об'єктивно, під контролем громад. А самі громади – це демократичні утворення, які, згідно закону, мають на це право. Якщо посягають на ці права, на створення громад, на їх статус, на їх діяльність, це ті уповноважені особи навіть самого високого уровня, вони скоюють фактично злочин, який буде розслідуваний при будь-якій ситуації. І ніхто не має права ходити там по області, Хмельницькій, Тернопільській, і бігом уже визначати, хто є винний. Визначає суд, в першу чергу. А з іншого боку, якщо ми вже даємо політичну оцінку, ну ніяким чином ніхто не має права давати політичну оцінку громадам. От. Тому що до громад пред'явити претензії неможливо. Це громадське представництво, це люди, це жителі свого населеного пункту. І їх звинувачити в цьому, це оце якраз невігластво. Оце, якщо політично, то політично, так сказати, ну, цинізм, а якщо юридично, треба чітко тоді конкретно розслідувати, які посадові особи, для чого це скоюють, з якою метою. Я ще раз підкреслюю, якщо є до конкретних осіб якісь питання, відповідно, це повинно бути об'єктивно розслідувано і довести громадськості, а тим більше, якщо стосується лідерів громад, то під контролем громади, показати, що в чому проблема. От, але конструктивно, нормально. Но ніяким чином не скоїти злочин з вже правоохоронним органом, на що це націлено. Це вже кваліфікується як Amnesty International, буквально три дні назад зробив звіт, що нас Факти репресій, які недопустимі, не гірше, ніж при Януковичу, не менше при Януковичу, відзначили прямо. Тому в даному ситуації це якраз буде момент істини відносно оцінки правоохоронних органів.
Микола Григорович, і куди ми вже котимося, коли, от дивіться, це знову ж таки відносно тих же громад. двадцять першого квітня місяця сесія облради Хмельницької приймає рішення голосуванням сімдесяти п'яти депутатів облради про розслідування і припинення діяльності так званих народних підприємців і народних підприємств. Знову ж таки сесія, не суд, не ес бе у, не, ну, розумієте, не прокуратура.
Ні, тут такий момент. Ми давайте уточнимо, зразу закриємо цю тему. По цій ситуації повинно чітко визначити питання, розглянути суд і в нормальному, так сказати, у змагальному процесі і чітко винести свій вердикт. Легально. Легально, от, е, за участю представників громад, що вони могли висловити свою позицію, висловити нехай правоохоронці позицію, а тоді прийняти відповідне рішення. Єдине буде обмеження, що там є в діях якоїсь особи склад злочину. Тоді персонально повинно бути. Не в цілому громади, якщо закрити, там, то персонально, тільки відповідальність персональна. У нас нема групової відповідальності громади. Нема такого.
Тобто ви рахуєте, що ці люди повинні подавати на суд наші громади і захищати?
Да, обов'язково. Це святе право, передбачене Конституцією.
Бо це свавілля називається влада, так?
Да. Да. Свавілля, ми говоримо вже прямо репресії, які визначені міжнародні організації. Це ознаки репресивних дій, які недопустимі. Це ще тим більше буде спонукати громади на виступи проти порушення прав людини. І це буде правомірно.
Зрозуміло. Микола Григорович, знову ж таки, ми обіцяємо, вже, вже третій раз обіцяємо, хочемо цю програму зробити. Все-таки, що відбувається в державному підприємці, в підприємстві, скажімо, коли в нас йде війна гібридна, Укроборонпромі. От. І, наскільки я знаю, там ті ж самі профспілки задіяні, і туди багато входить цих державних підприємств, і навіть той факт, що сьогодні йде війна, а ці державні підприємства оподатковуються податками, вони платять там майже сімдесят п'ять відсотків не, не позбавлені, скажімо, платні податків під час війни. От теж хотілося б зацепити цю тему, бо це велика проблема, велике розслідування, яке ми будемо разом з вами вести, ну хоча б за це оподаткування теж ваш коментар.
Ну, в першу чергу ми говоримо про якраз оборонне замовлення, ті дійсно, які сьогодні мають визначальне значення для армії і для в цілому оборони безпеки. Тому в даній ситуації такі системи оподаткування вони повинні бути якраз або кардинально змінені, або взагалі відмінені. Тому в даній ситуації е, тут питання стоїть про перегляд законодавства в цілому. Хоча я відчуваю, що якраз е, тут іде е, і така модель, щоб і на цьому якимось чином е, витягувати бюджетні кошти. От чому? Тому що автоматично встановлюються якраз податки високого рівня, і це ще раз із оборонного бюджету ще йдуть кошти, витягуються начебто в бюджет, як вони говорять. Але вони часто, так сказати, ці теми вже йдуть в тіньовий сектор або виводяться за рахунок цих великих контрактів. Тому в даній ситуації От ми за те, щоб якраз на оборону, безпеку, які йдуть за замовлення, зняти однозначно податки, щоб вони були виконані всі контракти. Не було, до речі, при цьому ще факту корупції, який ми сьогодні сказали, але він присутній під кожне замовлення, тому що йде вже у нас ряд директорів заводу кажуть на те, що вимагають конкретних хабарів під конкретні програми, конкретне бюджетне фінансування, крім податків, ще йде відповідно отримання хабаря за те, щоб ці гроші виділили оборонному підприємству. Це ще одна велика тема. І відповідно ми бачимо, що в цій ситуації наживаються в основі всі провладні структури. Ті, які дійсно мають пріоритети і під егідою чи президентських структур, чи оточення, чи е, урядового, відповідно виконання таких контрактів. Це самі сьогодні, як ми говоримо, хлібні контракти, тому що вони надзвичайно актуальні, але ще саме корумповані. Оце надзвичайно абсурдна ситуація. Деякі директори заводу говорять, так треба людей всіх ставити до стіни, як військовий час. Що йдуть таке розграбування, от ідуть хабарі, ідуть оце якраз від, відрахування від таких системних болючих програм для і оборони безпеки, ну і в цілому для держави, тому що це ж бюджетні кошти, які фактично люди відбирають від себе, від своїх зарплат, від пенсій, від нашого загального бюджету, який повинен йти на соціальне забезпечення, на розвиток економіки, робочих місць, ну, на нормальне життя людей.
Микола Григорович, а знову ж таки, не можу вас не запитати як генерала армії, як розвідника, як людину досвідчену. А у нас в ЗМІ дуже майже тиждень були такі, скажімо, публікації про те, що про те, що там дії більш активні йдуть військові, і про те, що, можливо, буде введений в Україні військо, військовий воєнний, військовий воєнний стан. А от, і, от, звичайно, ваше відношення до, до, до цих таких.
От саме головне, що в свій час, коли ми ставимо питання проведення військового стану в окремих частинах, якщо на випадок самих таких активних дій, от на той період це не було введено.
І чому вони говорять про це? Воєнного.
Зараз це питання не актуально, воно може тільки направлено проти людей, тому що ніяким чином ситуація на фронті не змінить. Не врегулює ситуацію, саме головне. Тут же питання стоїть врегулювання ситуації, не ескалації нового конфлікту і введення воєнного стану, а навпаки врегулювання конфлікту. Тому воєнний стан не буде сприяти врегулюванню конфлікту, а це буде направлено проти людей, коли буде обмеження прав, свобод, на свободу слова, на свободу руху, на свободу праці, на, відповідно, на наявність е, можливості висловити в ЗМІ, на майно, на транспорт, на все. Це проти кого? Проти людей простих. І кого? Всієї України.
Оце, оце основна ідея. Тому сьогодні військовий стан, він недоречний, він не змінює, не змінює ні одну структуру, ні безпеки, оборони, військово-промислового комплексу, нічого не міняє. Єдине, що міняє, так сказати, права людини. Оце на це буде посягнуто. І тоді люба діяльність, так сказати, от нашого каналу, любої громадської організації, яка буде відстоювати свої права на осінь, тому що це ж питання перед чим? Тому що соціальні проблеми піднімуться. І люди будуть відстоювати свої права на зарплату, на високі ціни по газу, по електроенергії, по Ж К Х і тому подібне. І це буде спонукати людей виживати якось. І, мабуть, вже будуть реально протести. І вони будуть. Зразу будуть називати їх еф ес бешним там і тому подібне. Не працює. Тому що це реально гнобити людей. Ви їх доводите до самого геноциду. Тому що люди сьогодні вже мруть. А коли не буде копійки на харчування, вже не про лікування, це ще буде момент істини. І тому намагаються зараз лякати військовим станом, мов ввести його, щоб людей вже дожати штиками. А цього не вийде. Майдан не показав, нікого не вийшло. Ні в Кучми, ні в диктатора Януковича, навіть з кров'ю, не вийшло. Не вийде Порошенка і всієї бригади, яка з ним є.
Микола Григорович, на кінець нашого блоку такого новини в Україні під кінець хотілося б ще вас раз запитати, бо ми вже раз говорили про це, так як ми напередодні сьогодні тільки е, перше число, а двадцять другого в нас буде зібрання форум, е, форум стратегічного розвитку України, от, де ви його зорганізовуєте в Українському домі, де долучається багато організацій. От хотілося б ще раз основні, скажімо, тези, які там будуть, і чи буде не як завжди, що там прийшли академіки Згуровський, інші поговорили, а потім критика йде на вас вся, бо то люди, ми чекаємо від них, що вони нам вже скажуть, що треба робити, а вони розказують те, що там було і що колись може буде. Чи будуть конкретні, будуть такі напрямки, де конкретно буде вказано вами особисто, Микола, що будемо робити, наприклад, осінню, до зими, до Нового року, конкретний план дій, скажімо, спасіння України?
Саме перше, що наші всі громади і громадські організації, які ми спілкуємося, це практично вся ж Україна. Ми ж пройшли практично всі області, включаючи Донецьку, Луганську навіть, Закарпаття, тобто всі області України, вони вимагають, дайте презентацію, що ви будете робити, те, що ми говоримо, але дайте й команду. Хто це будуть люди?
Так.
Ми хотіли побачити їх неодноразово, хто вони, що вони за собою мають. Тому в даній ситуації я дійсно буду висловити і стратегічне бачення, і конкретно, але буквально коротко, шляхи виходу з цієї ситуації, і по миру, на мирний процес, і по економіці, соціальній сфері, по цінам, по гуманітарній сфері, по сфері безпеки, оборони, права людини.
Лікування, молоді, включаючи всі сектори. Оце ж дійсно хвилює людей, сім'ї, розвитку села, відродження і тому подібне, виробництва, роботи, зарплати. Оце будемо говорити конкретно. Але будуть виступати ті люди, які будуть презентувати або виходи по конкретним галузям, от тільки що був академік медичних наук, відповідно він буде показати, як перебудувати медицину, щоб людина могла кожна використати варіант і е, щоб могла забезпечена бути медичними засобами, і профілактика, і діагностика рана, і лікування. От саме головне на перших етапах. От якраз ці формати, це кожну людину стосується, як створити робочі місця, будуть виступати хлопці. Зараз Горовський також буде виступати, але як змінити економіку, як вивести, але конкретно, по кожній галузі, як вивести сьогодні із того, того кризового стану. І буде виступати і по Ж К Х люди, які реальні фахівці в цій сфері, і аграрії, які працюють на землі, як зберегти село, як не віддати землю на поталу іноземцям зараз, і як її використати, щоб її не рабством знищити, а дійсно сівозміни проходили, готова продукція, яка продавалася в різні країни світу. І тут йшов внутрішній оборот, щоб були робочі місця, природна промисловість, і відповідно і реалізація продукції, і це все йшло в бюджет країни, і бюджет району, міста. Отаким чином будемо говорити. Проте і буде презентація якраз діяльності вже народних зборів Баришівки, а це конкретно, як працюють народні збори, як вони впливають на владу, як вони формують по кожній лінії програму дій, як вони пресікають корупцію, як вони впливають на депутатський корпус, на голів сільських, селищних, районних, відповідно, рад і адміністрацій. Оце буде те, що реально робиться вже. І щоб люди бачили, як реалізація йде цих форматів народовладдя. Не генпрокурор тут будуть нам указувати, що робити. Люди будуть говорити про те, як зробити.
І лякати людей залякувати.
Тому що це, ще раз, сигнал репресивних дій, я підкреслюю. Цього не буде. Буде демократичний людський процес. Будуть викривати все вдома люди, громади, які об'єднуються в народні збори. Відповідно, формати місцевого самоврядування – це їх право. А не огульно всіх от туди одну, під одну гребінку, давайте це всі якісь не ті люди. Тому що що? Не, не співають осанну президенту або генпрокурору і тому подібне.
Боялися.
Оцього боязні цього не буде. Тому що люди вже давно перестали боятися, їм нема чого боятися. Чому? Тому що, як сказав Львів, і Полтава, і Харків, і Дніпропетровськ, і Київ, сказав, ми вже перебоялися. Нас вже загинули люди на Майдані, загинули на фронті, нам вже нема чого боятися. Ми вже нічого не боїмося. Уже боязнь загубилась давним-давно. Тому що ми маємо такі втрати, що тепер питання в момент істини, або ми все-таки змінимо ситуацію, або далі знищать країну і нашу перспективу. Наших дітей, наших внуків нічого не буде.
Кориш, дуже зрозуміло все, абсолютно від себе особисто скажу, що площадка українського Деголя відкрита для всіх бажаючих змінити Україну, змінити своє село, свою націю, свій нарід. Більш того, навіть ми щотижня віщаємо, даємо, хай невеличкий канал, маленький канал, але цього достатньо для того, щоб зрозуміти, чим займається ця особистість, цей достойник, наш народний президент Микола Григорович Маломуж. Критиканство, критика, критика і критиканство – різні речі. Я навіть спілкуючись з Костинським інтерв'ю, воно є, Україна, правда, вона є, де говорили, що оточили тільки генерали Миколу Григоровича Маломужа. Ніхто, двері завжди відкриті. Я особисто бачу, навіть тому Костинському, Український дім, громадське об'єднання, ніхто не забороняє долучити молодь, долучити інших, але народ чомусь ще не проснувся, він чомусь навіть в тому ж, в тому ж самому Димері спить, чекає, поки не буде хворіти онкологією чи ще чимось. Люди, просипайтеся, ваша доля в ваших руках. Україну роздирають. України не буде, якщо ви будете спати. Допомагати треба приходити на площадку до Миколи Григоровича Маломужа, на ті ж форум своїми думками, напрацюваннями в себе на місцях, в селищах, містах і селах. І тільки тоді ми разом зможемо здолати нашого внутрішнього і зовнішнього ворога.
У нас є для цього всі умови. Ще раз підтверджую, що у нас двадцять другого серпня о тринадцятій годині в Українському домі розпочинається потужний всеукраїнський форум, де визначить якраз під назвою «Об'єднання України», визначить реальні перспективи розвитку держави. І по всім актуальним проблемам всі разом з громадами переговоримо, намітимо шляхи виходу з ситуації і подальші наші дії. Це, я думаю, буде один із потужних визначальних наших зібрань. Це людське зібрання, неформальне, не оте заангажоване якесь, як ми говорили, академічне, а це якраз людське представництво, яке буде дійсно знаком для послідуючих подій. От. І ніхто, ті люди, які націлені проти і громад, проти інтелекту, проти нації, вони не зможуть здолати. Ми сильні, потужні особистості. Ми об'єднались якраз для того, щоб змінити ситуацію на демократичний формат, на врегулювання ситуацію в країні, на мирний процес потужний, на зміни економіки, соціальної сфери, те, що дійсно складає основу наше життя, наших сімей, от нас, всіх з нами. От єднання це дозволить це провести. Так пройшли багато країн світу. Я просто сам був свідком, як проходять ці зміни, і вони досягли самих високих стандартів життя, миру, процвітання, поваги і всередині країни, і зовні. Оце наша перспектива. І ми це зробимо разом з вами. Дякую.
Щиро дякую, Микола Григорович.
Дякую взаємно.
Бути тому, що ви сказали.